Бери, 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 бери.
Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб було веселе, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб, щоб було лучечко.
Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. А зараз коротко про те, про що ви сьогодні з нашої програми дізнаєтесь.
Хороша, то, що треба дорога. То, що треба.
Серце тішиться?
Ну а як же? Конечно.
Життя в селі, коли дорога є.
Хороше.
Нова від березня місяця, да? Холодно було.
І вже так, і вже так відчутно?
Вже, вже, вже відчутно було і алейки, і дорога, і центр оживав.
Ну, взагалі дороги не було. Можна нижче там побачити, сняти. Тут було ще гірше.
По М дванадцять ми робили біля Кароліни чотириста...
Хороша дорога, ми їхали,
да, чотириста сорок восьмий кілометр.
Є різниця, коли нову дорогу стелити чи ямковий робити ремонт, особливо під дощиком, чи не доводилось?
Не доводилось, під дощиком не доводилось.
Дорога буде хороша, все зробимо, в отличному стані буде.
В селі асфальт, значить люди цвітуть, і життя процвітає в селі.
Ми сьогодні плануємо цей об'єкт закінчити довжиною триста сорок вісім метрів. І ширина вісім.
Ми хочемо йти в Європу, от мають нам бути європейські дороги, да? І от з дороги все починається. І от і гарне село з дороги починається. Приїжджаєш, гарне село, дорога є, значить все тоді.
Взагалі Дорога – це ж артерія. Бери більше, кидай далі, відпочивай, поки летить. Це так було колись за радянської доби, а сьогодні це гроші народні.
Реєчку поправляємо. І гладілочку мені дайте. Хто гладілку поніс? Давай, давай. Тільки тут, тут рейку, я гладілку, я там.
Віталік, візьми рейку.
Тут чуть-чуть лопаткою треба. Юра, іди сюди з лопатою. Юрко, іди сюди. Ось тут візьми сівою і той е, асфальт десь з щебенкою забрати.
Треба знімати лопатою там, там нічого не піде.
Хорош, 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 то багато.
Як це так ось ми їдемо до вас, така дорога погана, а ось тут в Гранові як держава у державі.
Бо в нас такий сільський голова, він старається, щоб було для села, для людей. І люди хочуть, щоб було гарне село.
А дорога у вас скільки вже тут є нова постелена?
Нова від березня місяця, да? Холодно було.
І вже так, і вже так відчутно, що є нова?
Вже, вже, вже відчутно було і алейки, і дорога, і центр оживав.
А що ви, люди сільські, робите для того, щоб підсобити сільському голові? Він ж один полі не воїн.
Ми йому допомагаємо.
От що ви робите?
Ну, якщо не вистачає чимось, допомагаємо. І, і силою допомагаємо. Якщо буде треба, то будемо допомагати.
А ви, я знаю, що ви збирали гроші, теж скидалися, так?
Скидалися, хто скільки міг. Кожен вніс свій внесок, щоб була якась частинка теж.
Отак, якщо разом громадою зібратися, то ми бачимо і толк, правда ж?
Да, і видно.
А які ще плани громади сільської, Гранівської?
Ну, культуру розшираємо. У нас гарна культура, у нас гарний будинок культури, школа в нас гарна, лікарня гарна, дитячий садок. У нас багато гарних установ.
Отут, оце, отут, ще тут десь отаку на цю ширину.
А скільки ви вже їдете цими дорогами?
Та я тут проживаю.
Ось так, ви можете порівняти.
Да. Ну, так, звичайно.
А що геть була розбита?
Ну, взагалі дороги не було. Можна нижче там побачити, сняти. Тут було ще гірше.
Ну тепер і не так часто доведеться і машину ремонтувати.
<laughs> Напевно, що так. Це дуже добре, що дороги ремонтуються.
Ви якісь кошти додавали чи ні свої?
Ну, а як же? Так як всі мешканці. І, так, я працюю, підприємець, кафе в мене там нижче, де дорога зараз будується.
Всі зібралися.
І думаю, як це мені туди зараз доїхати.
Ну, бачите, то так.
<laughs>
Або втішитися, розділити свято і все-таки зачекати, шукати якісь об'їзні шляхи, правда ж? Або тому обіцяю сьогодні до вечора вже зробити.
Ну, будемо будем надіятися.
Що купили онуці? А, напевне, печиво, напевно, цукерок, собі оселедця, правда?
Оселедця не купляв, цукерки купив онуці. І хліба.
Собі онуці.
А хліба купив.
А це що все, на що вистачає, перепрошую, чи ні?
Ну, Багато не розживемось, ми, бо мала пенсія дуже.
А як вам дорога?
Хороша, то, що треба, дорога. То, що треба.
Серце тішиться?
Ну а як же, звісно.
Життя в селі, коли дорога є.
Хорош.
А то, що вже були, дожилися до того, що вже нічого не було.
Паршиво, звісно, ні проїхати, ні пройти. Паршиво було в нас.
Ну, а діткам потім згодом в школу, правда ж?
Ну так. Да. І автобуси якісь проїдуть, і машини хорошо проїдуть.
Четвертий день працює на Гранівській дорозі бригада майстрів, які дорогу укладають, майстра Михайла Звонарьова. А скажіть, будь ласка, доброго вам здоров'я, наскільки ця дорога витримає оцей весь транспорт, який тут буде їздити згодом?
Доброго дня. Якщо не будуть пускати великоваговий транспорт, то ця дорога прослужить не, не один рік. А в нас, як зараз машини пускають, от, е, частники пускають сорок-шістдесят тонн, вони нарізають колії. У нас просто дороги не, не, не витримують цих нагрузок. У нас на, на всю область один тільки ваговий комплекс стоїть коло лісової сторожки з Вінниці.
А як можна не пустити транспорт?
Пускати, е, стоять е, попереджувальні знаки, щоб е, не пускали в, в, робочий, в, в світловий день, не пускали великоваговий транспорт, щоб пускати іменно в нічний. За день асфальт нагрівається і великоваговий транспорт, так,
Та й з теперішніми температурами, якщо ми маємо двадцять-тридцять, дійсно він навіть під е, дитячою ніжкою колихається.
на, на, на новому асфальті, а асфальт розрахований там на двадцять чотири тонни, а машини їздять сорок-шістдесят тонн.
Асфальт чийого виробництва?
Місцеві?
Все ваше?
Все наше.
Тут Гранівське?
Ні, не Мирівське.
Немирівське. А чого це ви такі варяги заїхали аж сюди, в сусідній район?
Не Мирівське. А це на, на, наш участок.
Це ваш участок.
Да. До нас іде участок від лісової сторожки Вінницька М дванадцять до Краснопілки, до границь.
Пане Михайле, а ми знаємо, що коштів не вистачає. Сюди їхали не дорога, а щось неймовірне, настільки розбите, бо ви також бачите. Скільки, ось за півроку ми вже прожили державою, скільки доріг ви так уклали?
Ну от ми е, по М дванадцять, це наш е, участок, бо це сільські дороги, ну це інша організація е, працює. А по М дванадцять ми робили біля Кароліни чотириста, да, чотириста сорок восьмий кілометр.
Хороша дорога, ми їхали, оцінили. Дякували. Так.
От е, на роздоріжжі Тульчин-Гайсин. Теж ми робили вже, це вже цього року викладали карти.
Тобто вже ви маєте в планці орденський заслуг?
Да. Вже не ямковий ремонт.
А скажіть, є різниця, коли нову дорогу стелити чи ямковий ро- робити ремонт, особливо під дощиком, чи не доводилось?
Не доводилось, під дощиком не доводилось.
А так робили ямковий?
Да.
І як воно ямковий?
Байдуже.
А що?
Краще, звісно, нову, нову стелити, чим стару латати.
Краще новий, так? Так? А як вам доводиться, чого більше виконувати ямкових таких робіт? Чи, на жаль.
Ямкових.
Але я так розумію, що... Йдіть до мене ближче, будь ласка. Я так розумію, що ви такий чоловік зі стажем. А, ні.
Ні, я не зі стажем. Я тут півроку ще не роблю навіть.
А як так?
Ну а так, життя таке.
Ви давно вже так працюєте?
Ну, вже третій рік.
Теж такий новачок, новобранець.
Ну, да, да, третій рік.
А тоді де працювали до того?
Ну, механіком робив. А тут прийшлося, життя заставляє, треба робити, тому що роботи нема. Та й таке,
Ну, така робота не найгірша.
навірно, не скажу нічого.
Важка.
Да, важка робота, ну що зробиш.
Треба надихатися асфальту то.
Ну, а що ж, кожен день надихайся того асфальту, то, то, то,
У Петра Миколаєвича дарма, що прізвище Мороз, доводиться працювати у прямому сенсі у теплі, дихати гарячим повітрям, тому що він смолу варить. Ви сьогодні головний по печах, правда? Що це ви робите там?
Ну, смолу варимо.
Смолу варите, знаєте, як тих називають, що смолу варять?
Чортами. <laughs>
Як, як давно ви варите її?
Як давно?
Сьогодні?
З, веч... з... з вечора.
З вечора зварили?
Да. А це все поливаємо.
І скільки тут цього варева?
Е, скільки? вісімсот кілограмів.
І так щодня треба, чи вистачить на оцю дорогу?
Ні-ні-ні.
Ні?
На цю дорогу вистачить.
І коли це ви запалили це вогнище?
З вечора.
З вечора? І що покинули ось так, чи дивились за вогнем?
Е, Охрана дивиться.
Ага. Ну і тепер яка ваша робота?
А ми... А до чайник відро і проливати.
Ця робота, напевно, вона дає задоволення не лише людському оку, ви розумієте про те, що дорога буде.
Звісно. Дорога буде хороша, все зробимо. В отличному стані буде.
Шкода, що мало таких доріг.
Ну, будуть. Зараз влада вже Гроші виділяє, буде більше доріг.
Буде?
Ну а що ж?
А от на ці землі гранівські, скільки ще буде вкладено доріг тут?
Я нічого не можу сказати. Ні. Це голови сільської ради треба питати.
А ви хто тут?
А я водій.
А ви водій е, машини?
Да.
Якої? Самосвальчика.
Да.
О, а коли будете зараз його скидати?
Зараз будемо, асфальтоукладчик заїде і будемо вигружатись.
Скажіть мені, е, за рік ви вже скільки таких е, перевозили самоскидів?
О, я не можу посчитати. Багатенько вже.
Тобто справа рухається.
Ну да.
А за сьогодні скільки маєте привезти?
Дві ходки. Це одну привіз, ще одну привезу з Німірова.
І скільки ж тут
Що?
навантажено?
А, дванадцять тонн.
Скажіть мені, будь ласка, а потім така, е, такий автомобіль, навантажений дванадцятьма тоннами, матиме право їздити по такій дорозі? Він її не буде руйнувати?
Ні, таке ні. Не буде руйнувати, бо тут колеса широкі ззаду. А ці машини такі, що по одному колесі, то вони будуть різати і буде руйнуватися.
А потім неприємно буде. Ви будете знати, що ви цю дорогу стелили, ви до неї рук доклали, а хтось таки її зруйнував, правда?
Так, звісно.
Є відчуття. Хотілося б, щоб там на в'їзді в Михайлівці таке зробили, правда?
Да.
У вас сьогодні свято на селі?
Ні, я тут заїжджий.
А чого це ви заїжджі? Хто ви такий?
Я асфальт привіз.
Асфальт привезли? Звідкіля? Звідкіля?
Город Герой Неміров.
Ага.
<laughs>
Скільки це вже ви його навозилися на віку того асфальту?
Не знаю, я сьогодні перший раз. Ну да. Ну я ж на роботі знаходжу.
Дивлячись на е, такий е, мудрий вік в ваших очах, все буває, все буває вперше в житті, правда?
Ну я, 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 да, да, я в цій організації вперше в житті роблю.
І це перший ваш асфальт.
Ні, не пер... Сьогодні перший.
Сьогодні перший.
<laughs> Да.
А взагалі скільки ви перевозили?
Та я тут небагато, я п'ять, п'ятий рік працюю в цій організації.
Ну, вже й багато.
Ну так. Я ж не, не считав, таким завданням не займався.
Але це ж правда свято людям сьогодні.
А?
Свято на селі.
Ну, свято тут в селі, звісно, раз в селі асфальт, значить люди цвітуть і життя процвітає в селі.
Такі везете цей асфальт такими дорогами, тому що ми теж проїхали дороги вельми такі негарні, м'яко кажучи. Скільки це би ви хотіли, щоб перестелилося доріг? Ось так.
Ну, я хотів би, щоб гарні дороги були такі, як далеко я не був, радом наші брати білоруси, то в них гарні дороги. Ну, хотілося б, щоб такі на Україні були дороги.
Ну, завжди буває початок. Може, з Гранова і починається?
Да. Ну, не знаю, чи з Гранова починається.
Дорожня революція.
Дорога почалася від Німірова сьогодні. Ну, <laughs> а як повернули на Гранів, то страшна дорога. <laughs> Страшна, страшна дорога.
Страшна. І ми казали, страшна. Добре, вам успіху. І щоб в цьому році, в цьому році, щоб мали ходок незліченних на різні села.
Ну, все, щасливо вам. Все, спасибо, спасибо вам, щасливо.
Іване Олександровичу, і це що так поступово, міліметр за міліметром? Така потужна техніка сьогодні є, так?
Да, вона може працювати без перестанку. Тільки головне подача асфальту. Такі асфальтоукладчики, це німецькі, вони повинні працювати не вистигаючи. Йому треба тільки подачу. Ну, подача асфальту не завжди буває так, як ми би хотіли, але він може йти без перестанку. І краще, коли він працює без перестанку.
А, а ви сьогодні можете забезпечити таку роботу, щоб без перестанку?
Ну, ми сьогодні плануємо цей об'єкт закінчити довжиною триста сорок вісім метрів. І ширина вісім.
Це сьогодні ви закінчите його?
Ну, не будемо загадувати наперед, бо цеплят по осені вважають, але сьогодні ми повинні закінчити.
А скільки ще має самоскидів підійти з асфальтом, щоб ви завершили? Щоб забезпечити вам?
Вони будуть, вони будуть йти у два етапи. Тобто без перестанку, але їх буде должно дві-три ходки бути приблизно.
Вам подобається ваша робота?
Ну, <laughs> муси, муси.
Та ні, я думаю, подобається.
Подобається, подобається.
Тому що ми кажемо, думаємо дорога, а кажемо добро. Кажемо добро, кажемо європейська якість, кажемо сучасне село. Правда ж? За цим все стоїть.
Все починається з доріг.
Дорога – це ж артерія.
Да, да. Все і показник з дороги. Які будуть дороги, мабуть, тоді і пропорціонально життєвий рівень буде наших українців.
А скільки, я так розумію, що ви такий професійний працівник, так, до укладання доріг. То скільки ви вже маєте доріг прокладених особисто? Кілометрів?
Ну, кілометрів до сорока приблизно.
Кілометрів.
Да. Ну, справа в тому, що ми не базуємо, ми на експлуатації, ми робимо від, від випадку до випадку. А ті, які займаються на будівництві, де, де ведуть дороги або ремонтують, ті, звісно, роблять більше.
Як немирівчани працюють сьогодні?
Відмінно, відмінно працюють. Я хотів би, щоб їм була, зробили такі, як вони. От я е, ну, спершу з такою організацією стикнувся, дуже відмінно роблять.
Я бачу, злагоджено все.
Завзято, да, злагоджено, все від, в них е, до, до всяких дрібниць все відлагоджено, все в них тут є. Роблять, тільки наблюдай, як роблять.
А мені здається, що головний інженер, ми сьогодні з ним працювали, він е, не цурається жодної е, операції. Треба брати е, лопату, він бере її в руки, сісти на машину, бере. Е, тобто людина, яка знає всі процеси і теж вболіває за дорогу.
На цій дорозі працює начальник Вінницького облавтодору, він тут є, і начальник Немирівського відділу, е, і головний інженер Немирівського відділу облавтодору. Вони тут всі на цій дорозі.
Да.
Знаєте, що ще мені здається?
Люди вболівають за, за цей участок.
А, Віктор Максимовичу, а ще мені, знаєте, що здається, що вони, е, можливо, втомилися все-таки люди від безробіття, тому що для них теж показати своє вміння і дійсно попрацювати на дорозі, це теж є дійсно виконання їхнього такого професійного обов'язку, правда?
Ви бачите, сьогодні працює тридцять чоловік з облавтодору, а це, це державна структура. Якби там це людям робота, скільки люди мають роботу. Нам користь, що в нас є дорога, а їм користь, що вони мають зарплату. Да. І от показують свою те, що вони вміють зробити.
І Віктор Максимович, я думаю, що дійсно, якщо перефразовуючи таку фразу, що е, дорогу опанує той, хто іде по дорозі, то Гранів, стелячи дорогу, показує усім, куди треба йти.
Да, ми хочемо йти в Європу, от мають нам бути європейські дороги, да. І от з дороги все починається. І от і гарне село з дороги починається. Приїжджаєш, гарне село, дорога є, значить все тоді.
Ну, взагалі, ну, взагалі дорога – це ж артерія. Це артерія, що ось ми маємо наші артерії, там кров тече, а це ж так само повинні бути не засмічена артерія.
Да, артерія життя. Але ж хочу сказати, хочу сказати, що всю дорогу повинні всі. Ми дуже вдячні нашим платникам податків, я дуже вдячний депутатам своїм, членам виконкому, які теж, це не тільки, за, да, це всі разом.
Організували всіх, зібрали докупи.
Школа, харчування людей ми організовуємо. Люди здали, здають гроші на дорогу, це знаки ставимо за, лю, за людські гроші, розмітка буде, харчують людей. Ну, я вам не можу сказати, яке піднесення в селі, от всі гуртом роблять. І всі гуртом. Якщо одна людина нічого не значить, а гуртом багато можна робити, так як в державі, так і в селі.
А що далі?
А що далі? Далі будемо продовжувати. У нас багато дечого. У нас, он, дивіться, клуб, який стоїть, треба ремонтувати. Нам садочок треба розширати, нема вже дітей де розміщати. Вже треба кроватки двохярусні ставити, нема де.
Я так розумію, Віктор Максимовичу, що ваша дорога як сільського голови і взагалі жителя, який тут народився і має тут таке родове коріння, вона асфальтованою дорогою не закінчується. Що далі?
Далі у нас багато планів є по селу, дуже багато планів. Це зараз розкрити всіх. Це ось площа перед нами, маємо, вже зробили проект, меморіал загиблим воїнам і площа. Має бути зупинка тут гарна, крита зупинка, остеклянина, зимовий варіант і літній варіант. Це все є проекти, тільки треба гроші. Як каже Архімед, дайте мені точку опори, я переверну світ, дайте мені кошти, побачите, що ми зробимо села. Але щоб були кошти, нам треба, щоб наші платники сплавно, справно платили податки.
Де ваша точка опору? Де?
Наша точка в платниках податку. Ми звідти черпаємо, сільська рада з бюджету. Ну і надіємося, може на нас трошечки нам дадуть. Ми написали звернення до, до району, до області, може чуть-чуть допоможуть, тому що дорога не тільки сільська, вона ж державна ця дорога. Нею користуються багато організацій, які, я кажу, добираються навіть на, на Жашків в сторону Києва, їдуть через наше село. Да, бо тут трошки польові дороги краще.
Платною дорогою не збираєтесь зробити її?
Ні, ви що, для чого?
Для чого платна дорога? Нація повинна дорога до надбання народу, вони мають користуватися нею, гарними дорогами.
А що будете робити з тими, які е, будуть жнива, будуть такі ваговики, навантажені зерном, збіжжям їхати, а асфальт буде розплавлений, що робити будете?
Ну, будемо просити, щоб їхали, якщо буде висока температура, будемо щоб просити, щоб вони вночі возили зерно. Будемо просити, щоб не перезагружали. Ну, не можемо ми закрити дорогу, не можемо. Нам, зерно, нам дали зернопродукт кошти, як ми можемо сказати, що не їдьте сюдою, свій врожай не, не возіть. Ми такого не можемо зробити, морально нема права.
Без перебільшення, історичний момент для села Гранів і тих, хто буде сюди приїздити, міліметр за міліметром твориться новенька, якісна, сучасна дорога.